А, проблема Rheavendors о, потребує грошей, е, щоб приготувати напій. Це буває часто, коли лічильні апарати приїжджають там з різних країн Європи. От дивіться, до прикладу, воно вже тут прошито на українську, але все одно, коли нажимаємо еспресо, вона хоче якісь гроші. І потім падає помилка. А, як це е, виключити? Заходимо в меню, задню кнопочку, програмінг один. Пароль вісім три три, в основному пароль вісім три три підходить до всіх Rheavendors, ну не завжди. Є е, кілька ще варіантів. Шукаємо <clears throat> пункт меню Prices. Треба переглянути два варіанти. Оце Price Happy і Prices. Заходимо. От у нас кнопка номер один є цінничок. Ставимо на нуль. Проходимо далі, дивимося. Ага, є ще Price два. Ставимо на нуль. Коротше, у мене тільки дві кнопки не працювало. А, а далі у нас все тут по нулях. дванадцять кнопок. Отлично. Виходимо одиничкою, задньою кнопкою зберігаємо і тестимо. Чекаємо, поки загрузиться. Все працює.